Українські військові готові до подвигів. 21-річний Андрій Сипко, солдат строкової служби, затримав порушника під час виконання бойового завдання. Інцидент стався на Харківщині на території 302-го зенітного ракетного полку. Андрій Сипко ніс службу з охорони складів ракетно-артилерійського озброєння. Вночі на територію частини через паркан проник невідомий і відразу попрямував до військового об'єкта. Порушник встиг лише перетнути 10-метрову допустиму відстань до поста, коли його зупинив військовослужбовець. Чоловік міцної статури погрожував чатовому фізичною розправою. Солдат не розгубився і негайно повідомив начальника варти.
Було з'ясовано, що порушник виконав вимогу чатового «стій, стрілятиму» і знаходився в 2 метрах від зовнішньої огорожі поста. Порушником виявилася невідома цивільна особа з ознаками алкогольного сп'яніння та неадекватною поведінкою.
Далі порушника зв'язали та викликали оперативну групу міліції. Наразі особу затриманого і його наміри з'ясовують правоохоронці.
Страшно мені не було, тому що я відчував відповідальність за об'єкт, який я охороняю, та діяв згідно того, як мене навчили на теоретичних та практичних заняттях мої старші офіцери.
За плечима Андрія Сипка понад 40 чергувань на бойовому посту, тож діяв впевнено завдяки власному досвіду та належній підготовці. До того ж хлопець змалку знає, що таке дисципліна та чоловіча гідність. Виріс Андрій у сім'ї військового.
Даний військовослужбовець добре підготовлен, знає вимоги статутів гарнізонної та вартової служби, неодноразово був заохочений за підсумками несення вартової служби і як наслідок виконав свої обов'язки зірцево.
За сумлінне виконання військового обов'язку Андрій Сипко отримав 5 діб позачергової відпустки, а для армійця це найкраща нагорода. Також його прізвище подано на заохочення почесним нагрудним знаком командувача повітряних сил Збройних сил України. Командир частини Ігор Колєснік сподівається, що юнак залишиться служити на контрактній основі, адже саме такі сміливці і повинні поповнювати лави професійних вартових неба.